Вітаю на каналі Player1 Ready, мене звати Андрій, продовжуємо, точніше завершимо Black Myth Wukong. На тобі. Хто? Хто? Господи, що робиться? Треба їх ще... Ой, а в мене є якась магія? Я думаю, це прискорить мені процес. Давай. Це вже другий, кого я нищу, чи перший? Я щось запутався. Тут така вакханалія робиться, що... Не, сучара. Ну, один точно мінус. Не, скотина. І запхаємо ту змію кудись. Удушаючий, добре. Страшно? Так, мало їм лишилось. Угу. А наш друган просто сидів, дивився.
<laughs> A monkey of wood indeed! As I've helped you, I shall see it through!
Годзіла нахер. Ну давай, ти, напевно, особливий, з тобою так легко не буде, ну да.
Але в нього здоров'я. Блін, знову це от ухиляйся. Я окам'яніння нарешті використав. Да-да-да, ти не простий, я знаю. А як я промахнувся? Воу.
If you cannot
Да, ну епік тут зашкалює. Давай, давай, давай. Так, в мене, здається, є вже парирування. А він теж не промах. Так, є парирування. Не знаю, чи я встиг зробити, чи ні. Опа.
It is. Our battles always wear down my edge.
Якийсь мегаклинок. Тільки не кажіть, що тут теж я буду вмирати багато разів.
This one should suit you well.
Ну окей. А дай спарирувати. Ухиляюсь, як тільки можу. Я не розумію, чи в мене є зараз магія доступна, чи ні. Ну да, є, але я і просрав. Не, дивися, в мене здоров'я так нехірово виснажується. Та скільки в тебе в тій серії? Я вже майже здох. А, я відновлюю здоров'я, коли фокус використовую. Льодом трошки його.
Та що ти там робиш? Так, треба спарирувати, але я боюсь. Ну давай зараз спарирую. Непогано. Так, я хочу повний заряд фокуса і тоді йому завалити. Ого, ого. У мене здоров'я нема. Так ти ж кам'яний, тобі насрати. Дивись, відновлюється само. О, я став вогняним, тобі срака. Парирування. На. Давай ще йому. Так, а що це у мене таке? Він вже мені взагалі нічого не може зробити. Я слабо розумію, коли я граю, а коли ні, чесно кажучи, але я весь час натискаю ухиляння, удари. Парирую. І роблю суперудар. Та йому срака. Фу, це, я так розумію, досягнення за секретний фінал. Як він стоїть? Я думаю, він полетить десь.
Ну нічого собі. У віконечко прилетіло. В боксі є така техніка. Там, правда, без такого каменю великого обходиться, ну але суть така сама. Що він з ним зробить? Розірве? Як він взагалі може подохнути? Він безсмертний. О.
I hear tell this Yao Guai is I rank a thousandfold above that king. As his sire, he reveres me, and like a deity, he serves me. How dare you think I'm his slave? Kindly chant the loosening spell and release me, Tathagata, so that you can take back my headband and I can be free. The court. That Yao Guai said he knew me somewhat. Surely he is no mere mortal. He must be somebody from the court. Great. The journey ends here. Those eyes wide open. Watch me rip it off.
Чув фразу "Journey ends here." Тут закінчується його подорож. І тепер я став справжнім вуконгом.
His. My brothers tested you at my behest. All for this day.
А мене приймають у суд верховний?
Do I understand that fight? No prestige can shackle him. No band can keep him caged. A mortal death for an unbound mind and will. May you not fail him. I'm now at peace. Your journey, though, has just begun.
Яка Journey? <laughs> Я ж уже тут все зробив, що можна було. Можливо, закос на другу серію. Я думаю, є всі шанси на сиквел, тому що гра дуже добре продалась. Ну і от я її пройшов на дві кінцівки, і вона дуже крута.
Come of destiny if he steps out of that mural?
<laughs> I make a living by reading what was written. The signs alone tell what's to come.
What's to come is what's not yet written. No one can read what's not written.
Destiny is written in what's done. What's done shapes what's to come. None escape. <laughs> It's all written for me, if only I uncover all that occurred.
So, there really is something even you cannot read.
Hmm?
That's good. Very good. <laughs>
Ну і що він, повернеться? Вийде з муралу чи ні? Угу. Якийсь новий spell. Дивися, мій головастик називався Азур щось там, а тут Азур Дом. Mortal Plane, this lone monkey stands and very stain. Transform to... Ага, перетворитися в кам'яну мавпу. Неуразливий до отрути і шоку, поглинає холод і вогонь, щоб підсилитися. Ого. <laughs> І продовжує користуватися усіма спелами нашого героя. Це дуже круто. Це трансформація, так розумію. Матеріальчики. У, зброя того Селестіала. Ну, на зброю я гляну. Параметри точно такі самі основні, бачиш, як і у нашої зброї. Тільки наша зброя дає четверте фокусне вікно. Ну, слот для четвертого фокусного балу. А тут Thrust Stance. Це той, що я використовую, чи ні? Він в комбо якомусь починає кидати цей спис. Тобто, а фокус міняємо на це. Але воно, бачиш, не має комбо разом з нашим нарядом. Ця паличка йде в зарахунок, бачиш, внизу там 3 і 5 позицій, а ця не йде.
Ну, цікаво, це просто треба комбінацію зробити і воно кинеться чи ні? Хер його знає. Добре, якщо зарядити. Та ні, виглядає все так само. Ну, для різноманітності, може, і прикольно побігати. Я вже бігати тут не збираюся. Я зробив все, що я хотів. Не дивно, кажу, не дивно, що всі називають цю кінцівку секретно, насправді основною і канонічною. Вона дійсно на таку виглядає. Ми фактично повернулися у початкову сцену гри і цього разу розвалили усіх і дізналися, що взагалі відбувалося. Тобто, насправді, це нас Верховний суд, бо Божественний перевіряв так цією поразкою, цим відновленням, всім тим шляхом до перемоги над тим Селестіалом. І, можливо, навіть мене приймуть в цей суд верховний, бути на рівні з богами. Who knows, я на всякий випадок зарестаюсь. А є тут щось типу субтитрів? Давай по-любому я вийду в основне меню. Побудемо трошки там. Підсумки. Я завжди, як завершую повне проходження гри, ставлю в гру в якийсь tier. Ну, я веду облік останні вже там 10 років, напевно, може трошки більше, не пам'ятаю. Всіх ігор, які я ставлю в tier S, найкращий, A і B. Нижче я вже не записую, бо зазвичай я ті ігри не проходжу до кінця. Я їх просто видаляю, бо вони не заслуговують нашого часу. Tier B це ігри, які ніби нічого такі, але якщо ти їх виключаєш на кілька днів, то тебе не сильно тяне повернутися. Такі, знаєш, щоб приємно вбити час. Ну, от для мене це більшість асасінів, наприклад, Far Cry. Це хороші ігри, але в них нема нічого такого яскравого, щоб тебе тримало. В цю гру я хотів вертатися весь час. Мені хотілося пройти наступну локу, нарешті побороти якогось боса. Вона давала мені достатньо челенджів, і мені було цікаво. Нема тут навіть що думати, це однозначний tier S. Причому навіть якщо не враховувати, що це перша гра студії, вони фактично нічого такого не робили до цього великого. Вона дуже крута. Це мультики, да?
You've atoned through
Ну, хай щось там показують. Я звук просто максимально скручу. І причому в tier S вона дуже високо.
Це максимально впевнена, крута гра. Дивися, до чого я можу придратися. PS5, на жаль, не стягує нормально цей графон, бо графон у тій грі дуже крутий. І я думаю, саме через це я часто зустрічав дуже мильні і малої якості текстури, прямо ніби вони з PS2 прийшли до нас. Картинка детальна, якщо там листя багато дрібного, то вона сипеться, ніби от пікселі видно, що розсипаються. Це наслідки апскейлінгу, який на PS5 не дуже хороший. Кажуть, на PS5 Pro він буде крутий. Вот. І exploring. Десь після 10-15 годин проходження цієї гри мені стало нудно чистити повністю локації. Мені хотілося вже бігти до наступного боса і до фіналу Локі. Це не дуже круто. Для слешера, можливо, це більш-менш. Але я трошки її порівнюю теж з соулслайками, тому що важкі боси тут повністю давали відчуття на рівні соулсів. Ну от цей фінальний секретний бос, ну come on, це один з найскладніших босів, якого я коли-небудь бив, включно з соулсами.
Plagues your
По часу я його бив не менше, ніж Маленію, не менше, ніж цього Зелдена DLC фінальний бос вилетів мені з голови. Прикинь, не можу згадати. Ну, але ти розумієш, про що я. Він дійсно складний, до нього треба було шукати підхід. Я кілька разів повністю міняв білди, тому що розумів, що мені чогось не вистачає. Ну, але врешті-решт, бачиш, знайшов. З таким білдом його реально бити. Якби я зразу до нього з таким прийшов, я би його міг вбити за одну-дві серії. А так я дуже довго експериментував, шукав підхід. І це круто. Це круто, коли в грі, крім слешингової складової, крім fighting, в тебе ще є якась стратегія, тактика. Ти підбираєш от ключик до нього. Тут небагато таких босів, до яких прям треба було шукати підхід, ну але я міняв білд на фінального основного боса, на Вуконга злого, і міняв білд тут. І це круто, це мені сподобалось. Тобто от exploring — це єдине. Якби вони найняли когось з фромів, хто їм робить дизайн локацій, це би була крутяцька гра. Тут немає отих от зрізок, тут немає усвідомлення масштабу і зв'язків локацій, коли ти десь піднімаєшся нагору і розумієш, ага, я був там, я прийшов звідтам, а там що? Бачиш, десь там в локації щось блистить чи щось росте, і ти згадуєш, а я там не був. І ти оглядаєш і так прикидуєш приблизно, як можна пройти, і шукаєш цей секретний прохід. Тут цього нема абсолютно. Система кишок, які доволі подібні одна на одну, і тобі просто туди не хочеться йти. А в усьому іншому дуже круто реалізована гра. Вона стильна, від неї прямо пре отої от східною культурою. Мені завжди було цікаво дивитися на оці мультфільми, що ми зараз бачимо, на постановки боїв, на презентацію нового боса. Все зроблено дуже круто.
Оце от, що PS5 не стягує, ну це мої проблеми, та? Купи собі нормальний комп потужний і будеш мати максимально хорошу графіку. Тому це не в мінус грі. Exploring, дизайн локацій — це трошки мінус, але в грі настільки багато плюсів, що я за цей мінус не можу опустити гру нижче, ну просто не можу.
Your brother
Більше би ігор схожої якості. Причому гра не дуже дорога.
your wife,
Я недавно читав в новинах, здається, 40 з чимось мільйонів обійшлася вся розробка. Для гри такої якості це мега мало.
the master.
Там разом з маркетингом пішло 70.
The only path.
AAA ігри від Sony, якщо ти не в курсі, там 200-300 мільйонів бюджету.
And brother.
Тому їм ще більше хвала, що вони таким ресурсом зробили настільки якісний продукт. Видно, що їм не байдуже, вони прямо вкладали свою творчість, любов. Ну, це чудово. Класна гра. Ще раз подякую за неї підписнику Михайлові, то він мені дав доступ до свого аккаунта. Якби не він, я не знаю, коли би я дібрався до цієї гри, бо я новинки зараз рідко граю, переважно старші ігри з підписок. Хто мотав, бо не любить слухати, як я багато тренжу, це tier S. Дуже високо в моєму тірі S, однозначно. Дуже крута гра. Рекомендую її спробувати всім, хто любить якісні слешери, і навіть тим, хто любить соулс-лайки. Це не зовсім Souls, вона має трошки простішу бойовку і більш лайтові якби вікна для ухилянь, для того всього. Але нотки Соулса десь у 5% часу проходження я відчував. Переважно на босах. А босів тут дохреніще, всі вони різні. Є нюанс, я помічав повтори мувсетів різних босів, але зазвичай між ними так багато проходило часу і інших босів, що ти вже на це так сильно не звертаєш увагу. Тому мені ок. Але повтори мувсетів, звичайно, зустрічаються. Добре, на цьому я буду завершувати. Прощаємося з цією грою. Я не бачу змісту ще щось дочищати, закінчувати якісь квести. Я награвся в цю гру. Цілком достатньо, вона доволі довга. Мені вистачило. Я залюбки переключуся на наступну. Для любителів соулслайків найближчим часом буде Lords of the Fallen і потім Sekiro, скорше всього, якщо не вийде якийсь новий Souls і не буде в мене в бібліотеці.
Well,
Гаразд, <laughs> на цьому будемо прощатися з грою.
for some,
Тобі дякую, що ти був зі мною під час всього проходження, або принаймні подивився повністю це відео. Обов'язково почуємося в проходженні вже інших ігор. Ну і, друже, тримайся там, не хворій.
care wife and children, and remember, steer clear.